Просигналізував мені мій таймер, що в мене тут все начебто готово. Ой, ой, пару скільки. Зараз ще перевірю на тому термометрі, на механічному. Да, все готово. Можна тен вимикати. Ось така краса. Ось така сьогодні краса. Ось свининка тут висить, баличок. Це пузанина, там салко, і там салко, там задок. А це філешка, баличок. Баличок, звісно, світлуватий, але він зараз, коли вихолоне, він ще трішки потемніє. Це вже пройдений етап. Не буду, ну, не стала додавати щепи, тому що аромат є. У мене вже эти путаються мислі. <laughs> Думки плутаються. Аромат є, є. Колір є, є. На що він темний? Не потрібно. Воно трішки ще ж що потемніє, поки вихолоне. Зараз відкрию вентилятор і залишу, нехай вихолоняє. Тут зараз на дворі, ну, на віранді, +1, чи +1, чи +2, щось таке. Так що воно вихолоне швиденько. І можна буде дзвонити сусідам, правда, не знаю, чи сьогодні заберуть, <laughs> чи пізніше. Бо вони, буває, залишають в мене для кращої, як там, для кращого зберігання. Отак. Для цілісності. А то можуть, кажуть, може до свят не дожити. Ось таку ляпоту занесла в хату. Зараз буду класти в холодильник на одноразову пелюшку. Сусідочка приходила.
Забрала своє і салко, і баличок курячий, попили з нею чайку, зняли пробу з баличка. Так що вийшло і навіть показати в нарізці у відеорецепті. От бачите, я ж казала, що колір змінився. Він став більш таким насиченим, більш привабливим. А якби додала щепи, було б дуже закопчене. Все, зараз це прибираю в холодильник. На годиннику майже восьма, да. На годиннику майже восьма, Вова порається. А я хочу побажати всім вам тихого вечора, мирної ночі, ще раз привітати всіх зі святом. Миру нам, головне миру, здоров'я. І все буде, як повинно бути. Все, мої любі, хороші, всім на добраніч, всіх цілую, люблю, дякую вам за ваші перегляди, коментарі. А я пішла в холодильник.